Добре вдома. У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі у норах, риби у річці чи в морі, бджоли у вулику, мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатку зі собою. Книжки мешкають у книгарнях, у бібліотеках, на книжкових полицях осель. Зорі на небі, люди в будинках. А сміття живе на смітниках і в сміттярках. Це його оселя, і воно її дуже любить. Йому там затишно й зручно. Тому сміття дуже засмучується, коли люди необачно кидають його там, де заманеться. Тоді воно стає вуличним сміттям, сміттям безхатьком. День і ніч воно зажурено вештається містом або вздовж сільської дороги. І навіть, страшно подумати, лісом. Блукає, скиглить, шелестить, кидається під ноги перехожим, ніби приблудний пес, і тихенько просить: «Допоможіть мені дістатися до рідного смітника». Але люди його чомусь не чують, байдуже минають, інколи ще й невдоволено нарікаючи. Скільки бруду розвелося! Яке в нас засмічене місто! А нещасне сміття тиняється хідниками та клумбами, парками і дитячими майданчиками, солодко мріючи про затишну сміттярку. Текст читала Поліна Ганноцька для соціального проекту «Книги, що говорять». За технічної підтримки звукорежисера Вадима Глотова.